15 лютого в Україні відзначається День вшанування учасників бойових дій на території інших держав і 25-та річниця виведення військ колишнього СРСР з Республіки Афганістан. Афганська війна зумовлена збройним конфліктом, у якому брали участь урядові війська Афганістану і Радянського Союзу проти повстанських груп моджахедів. За офіційними радянськими даними, війна тривала до виводу основної маси радянських військ 15 лютого 1989 року. У результаті цієї війни загинуло близько 1,5 мільйона або 10% числа тодішнього населення країни. Радянські втрати за офіційними даними СРСР становили близько 15 тисяч військовослужбовців, в тому числі й українці – 2378. У співпраці з працівниками Надвірнянської юнацької бібліотеки відбувся пам'ятний вечір «Афганістан болить в моїй душі», який присвятили воїнам, які тривалий час воювали в Афганістані.
Учні підготували і інформаційне повідомлення, і виступ коротенький. Ну, ми зазвичай з дітьми такі пам'ятні вечора організуємо дуже швидко. Учні дуже люблять часто брати участь в таких невеличких святах. Українці були, є, і я думаю, що завжди будуть героями.
Своїми спогадами поділився учасник бойових дій в Афганістані.
Чим більше ми будемо молоді розповідати про військову службу, тим більше вони стануть такими більш вимогливими над собою в житті, відповідальними над собою, будуть знати, що таке служба, як дружба, яка серед солдатів, ну і порядок, і також свої обов'язки, які дійсно кожен солдат ніс.
Учні ліцею підготували короткі повідомлення та виступи.
Була зима і був Афган, повзли колони через кушку, а за дувалом дідуган затис гвинтівку, брав на мушку. Йому старому все одно, хто їх послав сюди вмирати, і десь чекає сина мати, і стріти сина не дано. Він плавно натиснув курок і пишуть телеграму строго. Упав обличчям на дорогу, її кровиночка синок. Даремна то була війна, даремні ваші жертви були. Ті, хто послав вас, їх нема, а інші вже давно забули.